Так.
А що це у вас там за плакат такий на фоні?
Це одна з моїх картин, ну, точніше, дві з моїх картин.
Да.
Одна зветься не ледачий, а енергозбережний.
Ага.
От. Це я,
Це молоді люди, я так розумію, які сидять за комп'ютерами, тільки грають і жруть піцу. <laughs>
ну, на жаль, уже не лише молоді такі бувають. Але справа в тому, я завжди прошу у деяких людей, які це запримітили, сказати мені ще якесь слово синонім до слова ледачий.
До слова якого?
Ледачий.
Пес.
От синонім, ну, синонім енергозбережний.
Пес.
А ще.
Ледачий пес.
Ні, ну люди теж бувають ледачі, причому частіше, ніж собаки.
<laughs> Ну, це українська мова, синонім ледачий. Ледачий хлопчик, ледачий.
Ні, синонім, не речення скласти.
Ага. Синоніми, антоніми. Це ж треба українська мова, це ж школа, це 9 клас, 9, 10 синонім.
Ну, чого, це в перших класах теж були синоніми.
Да.
Так, добре, чоловіче. А ви тут спілкуєтесь на які теми?
Я сидю на роботі, стало скучно, скачав, просто скачав буквально 5 минут, 5 хвилин назад, думаю, посидю.